Давайте подивимось, які варіанти в нас можуть бути до 10 тисяч. Дивіться, це може бути Вінга 32 дюйма, Hisense 32 дюйма, Panasonic 32 дюйма, Panasonic 24 дюйми. Тепер Philips 32 дюйма, Село <laughs> 24 дюйма. Боже, мені так завжди смішно з цієї назви. 32 дюйма, Hisense 32 дюйма, 32 дюйма, 40 дюймів. Smartech 40 дюймів, Strong 40 дюймів, Xiaomi 32 дюймів. Тобто варіантів безліч. Але тут головне орієнтуватись не тільки на бюджет, а на ваші потреби. Наприклад, в одному буде Smart TV, в іншому не буде Smart TV, в якомусь буде краща картинка, в якомусь інший кращий буде звук. Тому орієнтуйтесь завжди тільки по характеристикам. Для того, щоб ми підібрали найкращий варіант саме для вас, переходьте за посиланням в шапці профілю і обирайте свій найкрутіший варіант з двома роками гарантії, з безкоштовною доставочкою і ще й з кронштейном подарунок.